Всім привіт! Мене звати Мар'яна, я вишиваю сорочки ручної роботи, і це вже по рахунку приблизно 44-та моя сорочка, але я з рахунку давно вже збилася, тому що починала я вишивати дуже давно. Ось, ну, приблизно 44-та. І сьогодні я хочу зняти огляд моєї останньої вишитої сорочки і розповісти вам про матеріали, які я використовувала для цієї сорочки, про техніки, якими я вишивала і оздоблювала цю сорочку, і також про нюанси, з якими мені довелося стикнутися в ході роботи з цією сорочкою. Отже, це сорочка жіноча 40-го розміру, тобто це приблизно L, вишивалася по мірках моєї замовниці. Ось, вона виконана на тканині українського виробника Дельвіка Трембіта, склад льон бавовна. І нитки для цієї сорочки використовувались ДМЦ Сибелія. Це ось такий в мене <laughs> залишок від великого мотка нитки залишився. І також звичайні ДМЦ Муліне різних відтінків. Кому потрібно, я можу відтінки написати окремо, або залишу їх десь тут в описі, або на відео. Ось тут використовувалося приблизно 8 кольорів, якщо я не помиляюся. Ось. І ними я вишивала основну частину взору, а ДМЦ Сибелія я використовувала для облямівки, манжетів і для вишивки житом на рукавах. Ось тут. Як я вже сказала, сорочка виконана в основному косим хрестиком. Це елементи ось тут, також на рукавах, ось тут. І також у мене тут вишивка житом. Ось тут, зверху, і також тут і тут, між основним таким взором і додатковим, як я кажу, це віночок. Ось, вишивка житом, вона така додає повітряності, додає просто простору в вишивці, робить сорочку більш такою ніжною. Я, в принципі, часто використовую цю техніку в своїх сорочках, коли мені потрібно розгрузити вишивку, зняти таку важкість з неї і додати трошечки такої повітряності. Ось, до речі, як вишивати житом, є в мене відео в інстаграмі, у Reels, можете зайти туди, подивитись і навчитися. Посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Ось, в мене дуже багато відео рілсів там. В основному мої підписники дуже люблять саме мої рілси, тому що я дуже багато знімаю. Ось, тому запрошую вас туди за натхненням і побачити там щось корисне для себе. Взагалі, я помітила, що мої сорочки, вони взагалом здебільшого такі повітряні, легкі, вони не надто контрастні, вони з делікатною вишивкою.
Це вже виробився такий мій стиль, мабуть, вишиття. Ось, і тому дуже часто клієнти, замовники до мене звертаються саме з таким побажанням. Ось, їм подобається те, що я вишиваю, і, відповідно, вони хочуть щось таке, але з обраною для себе схемою. Ось, і я дуже часто використовую або мережки, або вишиваю ниткою тон в тон з тканиною, наприклад, так як тут житом, або це може бути ретязь, наприклад, або якась гладь додаткова, чи ще щось. Ось, тому я дуже рада, що я маю свій стиль, людям це подобається. І, знаєте, саме в цьому потоці я знаходжу своє натхнення і можу творити дуже гарні речі. В цій сорочці замовниця не хотіла занадто багато вишивки, вона хотіла делікатну вишивку, але щоб були яскраві квіти, яскраві кольори, і щоб вишивка була саме не така густа, щільна, а щоб вона була більш така з повітрям, з проміжком тканини між елементами. Ось такий ми обрали взір, підібрали кольори, які нам потрібні. Спершу тут мали бути лише ось ці основні квіточки, їх три штучки, вони різного кольору. Ось, проте я запропонувала потім додати ось цю таку вишивку делікатну житом і додати ось цей віночок по бокам. Хоча спершу ми цього не планували робити, а такий віночок з квіточок маленьких, він мав бути ось тут на манжетах. Ось, але ми вирішили, що ми зробимо акцент саме на рукавах. Також ми додамо цей віночок на грудях навколо розрізу. Ось, а на манжетах вже не будемо нічого додавати, залишимо його ось таким і все. Взагалі так дуже часто буває, що хід вишивання, хід роботи змінюється в процесі самої роботи. Тобто, якщо ми спочатку обрали один колір ниток, він потім може змінюватись. Якщо ми обрали таку схему, вона теж може змінюватись. Це і було в цій сорочці, тому що спершу я вишивала зразок іншими нитками, по суті, інший взір, і потім замовниці це було не те, що вона хотіла, і я вже потім розпочала вишивати ось цей взір, ми підібрали, і якраз він виявився дуже вдалим. Так само може змінюватися розташування елементів, що було теж в цій сорочці, можуть змінюватися якісь додаткові елементи, це теж було в цій сорочці, і це все процес роботи, це все завжди відбувається, і насправді я не люблю йти суто по протоколу, мені подобається творчість, подобається щось змінювати, щось додавати, ось, але, звичайно, це все завжди обговорюється з замовницею чи з замовником. Ось, і, знаєте, інколи так буває, що митець, <laughs> в моєму випадку я вишивальниця, вишиваю, вже бачить в своїй голові цю картинку, яка буде при завершенні роботи, як буде вишита ця сорочка, як буде виглядати. Ось, проте це не завжди мають люди, які замовляють ці сорочки, це бачення. Ось, тому дуже часто можна чи промалювати, чи знайти якісь схожі роботи інших майстринь з цим елементом, чи з цим кольором, чи з цією технікою, розповісти це клієнту. І тоді вже при цій комунікації вже ви доходите до цього компромісу, до цієї згоди, як буде відбуватися подальша робота. Це взагалі окреме, напевно, відео про роботу з клієнтами, як вишивати на замовлення. Ось, тому що вже в мене досвід дуже великий, з різними замовниками я працювала, різні сорочки. Ось теж є що сказати, але ну, це не сьогодні. Ось, тому ця робота дуже творча, мені подобається це. І ви знаєте, навіть в клієнтів теж часто є якесь своє бачення, яке ти би навіть не подумала. Вони можуть підказати якусь класну ідею, класне рішення. Ось, тому це завжди, знаєте, така робота на двох в цьому нашому випадку. Я завжди прислухаюсь до своїх клієнтів, ось, але дуже часто можу порекомендувати робити щось інше, тому що технічна сторона може мати свої нюанси. Ось. Але в результаті завжди, завжди виходить дуже гарна сорочка, яка тішить моїх клієнтів, якою я пишаюся, і завжди здається, що це ось та моя найкраща сорочка, але потім йде наступна, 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 і таким чином вимальовується вже дуже класне таке своє портфоліо. Також хочу поговорити про оздоблення манжетів та облямівки. Отже, в даному випадку в мене взагалі сорочка зшита машиною, проте манжети, краї і облямівку я завжди обробляю вручну. Отже, в мене тут зубцювання вистігом, крок йде в 6 ниточок, і нитка в мене ДМЦ Себелья, тон в тон білий колір. Проте це не обов'язково, можна використовувати також кольорові рішення, і можна вишивати також як ДМЦ перле чи муліне. Головне, щоб це була нитка бавовняна, а не вовняна чи шерстяна, чи взагалі в жодному випадку акрилова. Також на манжетах я пришиваю вручну гудзичок і роблю петельку. Ось так виглядає моя петелька. До речі, відео, як робити таку петельку для гудзика, в мене також є у інстаграмі. З внутрішньої сторони немає вузлика. Щодо оформлення облямівки і вирізу. Отже, тут в мене також йде зубцювання вистігом.
Китички, які зроблені вручну звичайною ниткою для шиття. І обробка пазушного вирізу йде петлевим швом. Теж тон в тон, і це тут в даному випадку муліне. Перле чи себелья тут не підійдуть, тому що буде негарно лягати, тому я не рекомендую, рекомендую саме муліне в цьому випадку. Ще також я б хотіла розповісти про тканину для цієї сорочки. Ця тканина називається Трембіта українського виробника Едельвіка, і в складі йде льон та бавовна. Ця тканина вона досить щільна, досить цупка, проте в ній 13 см на 13 ниточок на 1 см, і це робить її дуже комфортною для вишивання, для зору. З цим взагалі не було ніяких проблем. Ось ця тканина вона дещо мнеться, навіть після прання. Ось, і також після прання вона дає усадку таку досить колосальну, тому я рекомендую, коли купуєте цю тканину, це враховувати і брати хоча б на 15, ну, на 10-15 см більше, і це гарантуватиме вам спокій, і потім гарно після розкрою, після пошиття вона буде лягати на тілі. До речі, обов'язково тканину потрібно випрати після того, як ви вишили. Тобто не після пошиття, а перед, для того, щоб врахувати якраз ось цю різницю, коли тканина дає усадку, і тоді не буде проблем, що сорочка буде замала. Також у мене, на жаль, стався такий інцидент з тканиною, тому що вона була в одному місці бракована, був прокол тканини, тобто там декілька сплетінь ниток, вони були така дирочка. Вона загально непомітна, але потім, коли, звичайно, ви нею користуєтесь, перетесь, то ця дірка вона буде ставати все більше і більше. Ось, і тому мені довелося докуповувати ще окрему тканину і вести кравчині. Пощастило, що це було не на тій частині, де є вишивка, не рукави і не пілочка, а це було на спинці. Це реально пощастило, тому що потім би робота була б просто зіпсована і треба було би починати спочатку. Тому я рекомендую обов'язково перевіряти тканину ще в магазині, на такі моменти. Ось, і якщо таке трапиться, то обов'язково напишіть виробнику для того, щоб вони компенсували вам тканину. Ось, проте я не знаю, чи це стається з іншими виробниками, чи це лише з Ельвікою. Це не має значення, просто перевіряйте тканину для власного спокою і щоб потім не були таких нюансів, як в мене. Тому що, знаєте, коли ти вишив на бракованій тканині, то потім стає трошки обідно, тому що ніхто не компенсує тобі твою роботу. Якщо компенсація тканини буде, то твоєї роботи, на жаль, ні. Ось, і для такої сорочки, це 40-й розмір, мені знадобилося 1,60 м сантиметрів, і плюс потім окремо ще 75 сантиметрів для спинки. Ось і все, в принципі, по цій сорочці. Розповіла вам досить детально про неї, але якщо ще залишились якісь запитання про процес роботи, про матеріали, то я можу відповісти на них у коментарях, або звертайтесь до мене на консультацію в інстаграмі, це також я практикую. Ось, ну а якщо вам відео було корисне, моя розповідь, <laughs> то залишайте свій лайк, підписуйтесь, і вже скоро я розповім вам про свою наступну сорочку. Всім па-па!